Так, сьогодні я підготувала тему тунельні синдроми. Чекайте, а як нажати? Ага.
Ну, це стрілочка.
Добре, зміст презентації коротко.
Хороша студентка.
Так, лікар функціональної діагностики, займаюся електронейроміографією, енцефалографією, працюю в лікарні Святого Пантелеймона міста Львів. Так, актуальність теми, ну тут я коротко, ну, можливо, не буду, можливо, зразу перейдемо до випадку, бо та за міографію, бо тут я описала коротко от клінічний випадок.
Випадку.
Зараз, зараз, зараз знайду. Отже, до мене звернулася пацієнтка зі скаргами на оніміння пальців правої руки, важко утримати в руці будь-яку річ, нічні болі пальців та долоні. І дані скарги турбували пацієнтку протягом тривалого часу, ну, приблизно 5 років. Вона пов'язувала це з остеохондрозом шийного відділу хребта і за медичною допомогою не зверталася. По лівій руці скарг не було. Вік пацієнтки 65 років, працює кухарем, <laughs> ліпить вареники та пельмені. Ось такий у мене був випадок. В ході обстеження було діагностовано моторну та сенсорну провідність по нервам. Nervus medianus dexter et sinister і ulnaris dexter et sinister. Так, перейдемо до нейрофізіологічних показників. Отже, розглянемо таблицю нейрофізіологічних показників. Справа реєструється виражене зниження амплітуди моторної відповіді м'язів тенара, збільшення дистальної латенції, ось тут я виділила, зниження швидкості проведення збудження по моторним волокнам на рівні кисті. Ну, тут я порахувала, в мене вийшло 14 метрів за секунду. Так, графіки. На графіку видно ознаки темпоральної дисперсії, яка характерна для демієлінізації. А зліва, ось я два порівняла, а зліва в межах норми. Так, тут я виділила, що тут? Ага, тут по сенсорних волокнах. По сенсорних волокнах справа відповіді не зареєстровані, зліва ось вони хороші, нормальні. Так, ось тут бачимо графіки. Тут відповіді не зареєстровані, зліва я взяла, ну, один, відповідно, він є гарний, хороший.
Так. Так, ну тут ульнаріс не такий, тут моторні по ульнаріс, тут для дифдіагностики я провела ще по ліктьовому. Тепер клінічний висновок. Так? Виявлені НМГ-ознаки, характерні при вираженому локальному, демієлінізуючи аксональному ураженні серединного нерву справа на рівні зап'ястя, синдром карпального каналу, провідність по ліктьовому нерву в межах норми. Ну і коментар: рекомендовано НМГ-контроль в динаміці лікування.
Як ви визначили, що там аксональний рівень ураження?
Чому по аксональному? Тому що впала амплітуда.
Так може там блок проведення?
Амплітуда.
Локальна демієлінізація?
Ну, давайте повернемося, подивимось. Зараз де то є показники. Ну, я порівнювала з. Ага, я порівнювала з лівим.
Питання до залу. Всі розуміють, в чому питання,
Так.
Почему аксональная?
чому блок проведення, да, критерії блоку. Можемо ми тут визначити, чи саме в цьому випадку?
Так от тут я почула, що
Ну, тут два рівні просто.
різниця амплітуд була, а площа залишилась такою ж.
Конкретно в цьому випадку. То чому це дуже важливо?
Так. А має, якщо це блок, ну, карпальний канал, це ж локальне, ну, ураження, вогнище осередкове, тому має бути блок проведення, так я розумію?
Якщо буде блок проведення, що ви в теорії можете отримати?
То має упасти площа.
Площа чого, якої відповіді?
М відповіді при проксимальній стимуляції.
І амплітуда, і площа впаде проксимальної порівняно з дистальною.
На проксимальну. Так.
Правильно? Всі так думають? А де нас ураження тут при карпальному тунельному синдромі? В дистальному відділі. А чи маємо ми тут точки, ми стимулюємо вище і нижче місце ураження, про яке проксимальну і дистальну відповідь ми кажемо?
Ні.
Да, формально це дистальна, проксимальна, але ураження у нас нижче. Тому ми не можемо тут нічого.
Я хотела спросить, а сенсорную середину ладони что, как бы надо бы сделать?
Можна.
Можна.
Так моторно можна теж.
Сенсорної, ага, середини.
Середины, да,
Моторно ж можна з
Так.
отсюда и
Тут
долоні зробити.
отсюда.
можна було так, ще додатково, ну, але це інша методика трошки.
Ну, це нестандартні методики, важкі, можна, теоретично можна зробити.
Ну, все-таки получается. Вот я уже стала так
А,
А якщо
практиковать.
8 сантиметров, да?
простимулювати з долоні моторні
Нет.
З долоні дуже важко.
відповіді?
Чому? Тому що, по-перше, відстань маленька, тому гілка ліктьового нерву, яка нервує цей м'яз, чистий потенціал дуже важко
Маленька
Тут анастомоз
зробити. Є методики описані, але напевно, що вірогідність помилки буде більша, ніж користі. Тому сенсорне можете там робити, да, якщо ви пишете моторну, ну як ви думаєте,
Сенсор, нет, я про сенсорную, то есть это 70 миллиметров.
8, 8.
ви пишете звідси моторну відповідь чи ні?
Сенсорный отсюда стимулируешь
Ну,
Крайні.
на средний палец, а
буває, але дуже
Я знаю,
потом отсюда.
рідко, так, чисто для цікавості.
я знаю, так.
Да.
Ну, Ну, у мене просто питання для вашого розуміння. Чому ви аксонально написали?
Угу.
Ну, я зрозумів, зниження М-відповіді.
Ну, я так, зниження амплитуд, відповідно.
А якщо там блок буде проведення, теж ж буде зниження М-відповіді. Но блок це ж не про аксональне ураження, це про локальну демієлінізацію.
Ну, так, але...
Там еще по сенсорному впал.
То же саме блок сенсорної проведення.
А хтось підкаже, як нам визначити? Чи можемо ми взагалі по міографії сказати, є аксональне ураження, чи блок проведення зниження?
Голкова.
Ну,
І що по голковій?
Голкова, спонтанна активність.
вище по, відповідно, по проксимальному рівню в нас є...
Дивіться, в цьому випадку обидві точки стимуляції будуть проксимальними по відношенню до рівня ураження.
Так. Ага, зрозуміло.
Ми міряємо не просто дистально-проксимальну відповідь, тому що ураження може локальне бути будь-де.
Зрозуміло. Та-та, я зрозуміла.
Тому нам треба при підозрі на локальне ураження робити короткі відстані і стимулювати нижче і вище, щоб зафіксувати, локалізувати.
Угу.
Це зрозуміло, да?
Угу.
Та для чого інчинг проводиться.
Та-та-та, я зрозуміла, так.
Тому в цьому випадку будуть всі проксимальні по відношенню до місця ураження. І тут хтось сказав про голкову, да, міографію. І що ми побачимо, як її диференціювати, якщо вже до кінця?
Спонтанну активність шукаємо. Якщо є спонтанна активність, то вже аксон.
Спонтанна активність. А якщо немає спонтанної активності?
Ну, тоді вже про аксон, а про аксон вже якось так
Переосінь.
Тоді ми...
не скажемо нічого.
А якщо немає спонтанної активності, а є хронічні нейрогенні зміни?
Диференціюємо з радикулопатією. Ой, це що у нас?
А як ви диференціюєте з радикулопатією? Хороше питання, да?
Угу.
А чому ж радикулопатія теж може бути?
Ну, тоді сенсорна должна бути нормальна. Відповідь, якщо з радикулопатією, вона впала.
А сенсорна, ну да, теоретично при радикулопатії може нормально бути.
Сенсорної немає, так.
А з чим ще ми диференціюємо, крім радикулопатії?
Нейропатія.
Ну, карпальний тунель — це може бути ураження серединного нерву на будь-якому рівні, да? Проксимальне ураження серединного нерву в контексті там сплетення і як, що робити?
Ну, тут дистальна латенція ще дивлюся.
Які м'язи дивитись? Це ваше неврологічне мислення, то щоб ви
Дигиторум, этот, флексор дигиторум. Довгий згинач, поверхневий згинач.
Так, ну давайте.
Ну, якщо це плексопатія, ще будуть зміни, тобто, ну,
Якщо це плексопатія, да, будуть зміни в цьому м'язі, там можуть бути.
Будуть.
але будуть ще дублюватися зміни в інших нервах.
Ну, ще ж будуть десь.
В інших м'язах. А якщо це ізольоване ураження серединного нерву на проксимальному десь рівні, то будуть зміни в цьому м'язі? Будуть.
Будуть тоді згиначі
Да.
пальці дивимось.
Згиначі будуть слабкі.
Да. Ну, правильно, голку, да.
Або ж сюди поставити ще.
Да.
Ну, це вже такий вищий пілотаж.
Ну, але ж ми тут зібрались всі досвідчені лікарі.
Ні, ну ставимо так.
Ні, я маю на увазі, щоб карпальний канал починати так розтягувати на ті всі.
Ні, ставимо.
Розтягувати.
Ну, по-хорошому так воно і повинно бути, тому що мало ли, може дійсно там ще і
Ну так.
Ну, іншинг здесь дійсно.
радикулопатія. З'єднання і карпальний канал, і радикулопатія, або і карпальний канал, і синдром, наприклад, пронатора, наприклад, може бути. Тобто двійне враження.
Ну, тому я для діагностики ще ліктьовий дивилась, бо по ліктьовому в мене все
Ну, ліктьовий, да, правильно.
Правильно
Хоча там
було добре, розумієте?
робили.
знижене у вас сенсорний був.
Тобто все ж відходить від тих самих корінців.
Ви про сплетення, да, і корінці.
Та. Ну, відповідно, я тому і ліктьовий дивилася.
В принципі, да. Ну, ви все правильно зробили, просто не треба забувати, що можуть бути різні варіанти.
Угу. Окей.
Ну, а як тут вище проводити інчинг, якщо тут вже починаються всякі каляки-маляки? Тут ще ми прийдемо.
Ну да, у меня тоже инчинг.
Да.
А вот здесь вот уже
Взагалі, на рівні карпального каналу, коли от Юрій Володимирович проводив майстер-клас, я думав, нічого не вийде, зараз подивлюся. Але в нього вийшло, там все добре. То це складно взагалі, тому що глибоко нерв проводить, тут ви стимулюєте і не добираєтесь. І інчинг там же ж ви не дивитесь, вже там неважливо, які швидкості. Там ви дивитесь на латентність приріст і на амплітуду, різке падіння. Тому прям я вам раджу не маркером виставляти, тому що сама точка маркеру там вже сантиметр займає. Там просто треба ідеально виміряти тонкою там ручкою, намалювати прямо от по цим сантиметрам, стимулювати.
потім можна оці сенсорні 8 сантиметрів.
Да.
Буде. І якщо сенсорно тут, і на долоні сенсорно.
Тут
Ну, якщо сенсорна є, тому що в даному випадку сенсорної взагалі немає.
Ну, та у нас сенсорної немає. У нас сенсорної.
Якщо тут немає, а на долоні вона є, то точно блок.
А, ну да, це блок.
Угу.
карпальний тунельний синдром здається легким, але є питання. Да? Якщо в пацієнта є поліневропатія, як визначити, в нього ж може бути на цьому фоні карпальний тунель, тому про це треба пам'ятати. Але якщо зробити, слава Богу, є дуже багато методик, да, я казав Столберг, що там нічого не буває на 100%, але карпальний тунельний синдром можна на 200% підтвердити, якщо все зробити. Це єдине виключення.